У будівлі компанії «Зевс Кераміка» минулого року потрапили ворожі снаряди. Одразу після настання мирних днів у місті працівники почали повертатися на підприємство. І вже до початку жовтня вдалося відновити приміщення та роботу. Очільник регіону Павло Жебрівський побував у цехах підприємства і побачив, як виготовляється продукція.
Наша последняя живая инвестиция – это цифровой принтер керамический. Проходя под ним, на плитку наносится дизайн при помощи чернил.
Ситуація у регіоні наклала свій відбиток і на роботу підприємства. Воно зараз працює не на повну, а десь на 50% через стрімке скорочення ринку. Втім, тут шукають і нових покупців продукції у США та Канаді. Але однією з головних проблем для компанії є минулорічні інвестиції у нове обладнання. Гроші за нього віддали і устаткування мали перевести. Втім, через нестабільну ситуацію у регіоні керівництво вагається.
Есть закон в Украине, что деньги, ушедшие из страны, должны вернуться либо в виде оборудования, либо вернуться назад. Вот этот момент на сегодняшний день нас очень сильно ставит в зависимость. И Министерство экономики, действуя по закону, безусловно, сегодня переводит нашу компанию на индивидуальное лицензирование. Да, это не смертельно, но это забирает очень много времени, это усложняет логистику отправки нашей продукции, логистику привоза сюда сырья из Европы.
Голова Донецької облдержадміністрації обіцяв сприяти у вирішенні цього питання, тим паче, що побаченим на підприємстві залишився задоволений.
Є мікс і обладнання імпортне, і інвестиції іноземні, і на сьогоднішній день саме головне навчання персоналу також є з ментальністю тією. Я хочу, щоб ми перестали гордитися тільки тим, що на шахти металургійні заводи. Ми маємо гордитися таким виробництвом, іншими високоінтелектуальними виробництвами. Тобто, ну, Донецька область має мати інтелектуальне обличчя. Не мускулясту руку, бо це 19 сторіччя, початок 20-го, а світлу голову. І якщо ми отаким чином суттєво змінимо, ну, у нас багато проблем просто пропаде.
Наостанок керівництво компанії подарувало губернатору керамічні вироби.